Кажуть, що зараз війна дронів.
Так, війна дронів.
Взаємодія піхоти і аеророзвідки – це і є запорука перемоги.
Так нравиться, як вони бігають, суетяться.
Хвилин три-чотири противника вже немає.
Куча, їх куча, лізе.
Тут всіх є помста. Вона тебе змушує працювати.
Війна – це смерть. Безсмислена, по факту, ну, витрата людського ресурсу.
Ми будемо працювати стільки, скільки буде потрібно.
Скажіть, наскільки інтенсивна зараз робота вашого підрозділу, ваших хлопців?
Я думаю, що саме у нашого підрозділу зараз найвідповідальніша робота. Тому що окрім виявлення цілей, ми ще працюємо на коригування та ураження. І від того, наскільки ефективно ми будемо працювати, залежить напряму життя піхоти, яка в цей час штурмує ворожі позиції. Як яскравий при- при- приклад, от як вчора наша піхота зайняла чергову позицію ворожу і зайняла з двох сторін. Противники метушились, бігали по своїй позиції і намагались штурмувати нашу, нашу піхоту. Але ми координували нашу піхоту в рацію. Ми казали, скільки, з яким озброєнням, звідки і куди рухаються. Вони їх вичисляли і знищували. Як минулого разу наша піхота захопила ворожі позиції, і ворог викатив чотири танки для того, щоб вибити нашу піхоту звідти. Але ми вчасно її помітили, підняли дрони камікадзе і зробили враження всіх чотирьох танків. Таким чином, їхні контрнаступальні дії зійшли на нівець на самому початку. Вони навіть не, не встигли зрозуміти, що відбулося.
Наскільки все-таки от важко дається оця от операція по звільненню території на Запорізькій області? Знаємо, що ну, штурм, контрнаступ – це все-таки дуже складна штука.
Тут проблема в публічності. Якби, ну, це особисто моя думка, якби за півроку чи навіть більше до цього контрнаступу в медійній площині це не озвучувалось, то у ворога не було б змоги саме на цьому напрямку здійснювати дії по мінному загородженню і укріпленню позицій. Вони за цей час цей напрямок укріпили найкраще зі всієї лінії фронту. От просто найкраще. Такої кількості мін я не бачив за дев'ять років служби на жодному напрямку. Наша бригада зробила просто Щось неймовірне. Е, так, це було не так, як планувалось, не за декілька днів, трошки більше часу на це треба було, але наші просунулись доволі впевнено і закріпились на позиціях ворожих, які майже нереально було відбити. Противник до останнього вірив в те, що нереально відбити ці позиції. Взаємодія піхоти і аеророзвідки – це і є запорука перемоги, тому що ми з повітря бачимо більше і координуємо дії піхоти. Піхота впевнена, що за ними хтось спостерігає і може попередити про якісь ризики.
Зараз перебуваємо на Запорізькому напрямку, де українські війська продовжують контрнаступальну операцію і от якраз потрапили, маємо можливість спостерігати, як працюють українська аеророзвідка, розвідники сорок сьомої бригади.
Да, командире, зв'язку не було. Її можна вбивати в
В даний час займаюсь аеророзвідкою. Загалом розвідка, коригування, знаходження цілей, спостерігання за противником, знаходження фортифікаційних споруд, знаходження живої сили противника, техніки і якомога швидше і одразу знешкодження їх.
А, да, наскільки інтенсивно доводиться працювати на цьому напрямку і взагалі, ну, говорять про те, що тут контрнаступ розпочався, от ви вірите в це?
Та.
Наскільки тут, що тут?
Тут повний двіж Париж. Кожен день якісь події, ми там або знаходимо взриваємо склади Б К, або там коригуємо артилерію, або проводимо, ну, тобто за нашими хлопцями стрім, наприклад, на штурмі, або вночі працюємо, дивимося там, або супроводжуємо нашу техніку. Тобто саме на цьому напрямку зараз ми працюємо, по суті, двадцять чотири на сім. Я можу сюди приїхати на день, але я зроблю надзвичайно велику користь тим, що, наприклад, ми знайдемо там бліндаж їх. Це прям дуже надихаюче, тому що ти бачиш результат своїх дій, ти бачиш, як вони все це розлітається, як вони тікають, і це дозволяє тобі там працювати, ну, незважаючи там на сон, якийсь дискомфорт чи що ще.
В рамках цього контрнаступу вдається, ну, наскільки це важко пробити лінію оборони, яку вони вибудували? Ми розуміємо прекрасно, що, ну, все-таки вони готувалися тут до оборони.
Ну так, да, готувалися ми тут добряче. Ну, більше, більше року готувалися. Ефективно у нас по-любому виходить продавити, бо якщо кожен навіть метр вперед, якщо навіть за день метр вперед, це вже ефективно. По-друге, вони дуже до цього підготувалися, дуже багато мінних полів, дуже багато фортифікаційних споруд бетонних, які заливались дуже довго, дуже давно. Але дякую нашим паладінам, вони розбирають то все. Ну, не, не скажу, що швидко, але якщо точечно працювати, то за два-три приходи можна розібрати любу споруду.
Кажуть, що зараз війна дронів.
Так, війна дронів. Можна дронами вбивати, розвідувати, коригувати. Що ще? В, а, в полон брати.
В полон брати можна дронами. Ну, це вже перевірена і робоча схема. Так що так.
А оце цікаво ще про те, як ви знаходите цілі.
Е, ну, це в залежності від, за, ну, від ситуації.
Рембо, скільки в тебе?
Якщо є РЕБ, якщо є погодні умови, ми можемо злітати навіть в тил противнику, на другій лінії позиції, на першій лінії, в залежності від задачі, від знаходження противника.
Летіти вже?
Трошки втікають російські війська.
Та, звичайно, у нас зараз якраз сьогодні було відео, як ми знайшли їх точки, я не знаю, там був бліндаж чи ні, була дуже густа зеленка. От, туди полетів наш паладін і просто штук двадцять почали тікати, це офігенне відчуття.
Де, де перехрестя? Отут, де балка.
Угу. Угу.
Оце треба ось сюди влупануть. Вони збилися, вони зійшлися всі сюди. Там якась нора.
А, да, оця лінія окопів. І трошки, то, трошки лівіше, лівіше.
Трошки лівіше.
Вон зверху, зверху вони йдуть. Вони наверх йдуть.
Ага.
От зараз знаходять противника, знайшли противника в окопі. Що далі? Які дії? Ну, типу, маю на увазі, що з ними буде зараз?
А <laughs> з ними? В залежності від ефективності нашої артилерії. Артилерія наша, наша дуже в даний момент ефективна. Хвилин три-чотири противника вже немає. Якщо це відкрита позиція, він не укритий, то я думаю, що з другого, з третього пострілу він точно двісті. Якщо він не встигне там десь зайти якийсь бліндаж дуже моцний та ще щось.
До війни чим займалися?
До війни? А військовим був.
А ви служили все там?
Да, я з вісімнадцяти років служу.
Подивився.
Проект організовував деякі івенти, був продажником, продаж-менеджером. Ну, коротше, всім потроху.
Угу.
Але от на бортах не літав, хоча в ігри грав. Напевно, це трошки допомогло. Напевно, ключовий аргумент був за ці два тижні перед тим, як я пішов, що е, я задумався там через п'ять-десять років, коли все це закінчиться. Хтось мене запитає, що я робив, я такий, ну, я дома сидів. Ну, я, я б не міг це витримати, це прям було б занадто.
Я, скажімо так, офіційно не працював. Я криптотрейдер, я торгував криптою. Я міг би собі сидіти на одному місці і ні в чому не нуждатися. Але, але пішов, пішов.
Чому?
Буча. Буча і, і знасилувані діти. Це мене дуже, дуже так тронуло. Я після того розвернувся і пішов. Страшно <laughs> було спочатку, потім привикаєш. Страшно бачити е, мертвих побратимів. Це так трошки ламає, але і стимулює працювати більше, тому що хочеться помсту. Помсту. Тут всіх є помста. Хоч і кажуть, що помста це не дуже добре, але вона Вона тебе змушує працювати, добре працювати.
Я в Бахмуті був. Я був на місці отих. Ми заходили, виходили на позиції, а нас постійно над нами висіли дрони і нас довбали. А тепер я їм мщуся просто. Я тепер оце тащусь, мені так нравиться, як вони бігають, суетяться. Отак. Дивиться на це. Щас, підождіть, мені треба повертатися.
Рембо і Барон. Батка, нормально все?
Це опять он куча, їх куча, лізе, бля.
Черговий, черговий, ти на зв'язку?
Да.
Командир, там ось, наша хата і от гради.
Командир, ми тебе любили, ми тебе поважали.
Це по нам працювало трошки.
Це саме, саме себе знімаємо, як по нам градами б'ють.
Гради позалітали в двір в хату.
А ми з дронів знімаємо.
Я так розумію, без гумору ніяк.
Ну ось спочатку, дивіться.
Ні-ні-ні, без гумору ми тут би йоб головою потім.
Я більше кажу, якщо він загине, якщо він, він загине, я у нього рюкзак заберу.
Рюкзак дуже класно.
Да.
Штани забери, в нього штани багато.
А якщо, якщо буде що забирати.
Тільки, якщо що, на наших похоронах, похоронах не плакать, не вздумайте.
Да, не плакать.
І що для вас ця війна?
Війна – це смерть, по-перше. Це смерть, це гроші. І безсмислена, по факту, ну, витрата людського ресурсу. Кожна війна, яка була, вона починалась з конфлікту там, політичного спочатку, потім уже війна, по факту, вже як є, вбив, ну, вбивство людей, смерті мирного населення, військових, знищення споруд, знищення всієї інфраструктури. І потім, після чого що роблять? Люди сідають за столи, мирні якісь там переговори і закінчують цю війну. І до, ні, ні до чого ніколи вона не прийшла. Сядуть по-любому за стіл переговорів, на жаль. На жаль. Ну, нападати ніхто точно не буде. Туди захвачувати територію точно треба. Нам, там, не знаю, гнилі території не потрібні, нам треба своя територія, своя держава, своя країна, нам цього достатньо було.
Ви вірите в те, що контрнаступ вдасться і, в принципі, Україна переможе?
Звичайно, ми віримо в Збройні Сили. Не тільки в Нацгвардію, Збройні Сили, всі наші війська ми віримо. Тому ми б тут не сиділи, якщо б не вірили.
Але це потрібно за- за- закінчувати. Це потрібно закінчувати, потрібно відвоювати території. І все ж таки всі ми маємо надію, що воно скоро завершиться нашою перемогою.
Як воно далі буде це і скільки часу, ніхто не знає. Ніхто не знає. Але ми будемо працювати стільки, скільки буде потрібно.